Минулу добу наші військові на Херсонщині нанесли чотири авіаційні удари по скупченню російських терористів, а також знищили два опорні пункти і шість складів боєприпасів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Серед підтверджених втрат ворога на півдні: сімдесят дев'ять рашистів, чотири танки Т сімдесят два, два самохідні гаубиці «Мста-С» та артустановка, радіолокаційна станція та командно-штабна машина, десять одиниць броньованої та одинадцять іншої автомобільної техніки. Також Зе Ес У уразили два пункти управління сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії та сорок дев'ятої армії в Чорнобаївці, один командно-спостережний пункт ворожої батальйонної тактичної групи в Брускінському та район зосередження озброєння і техніки в Олешках. Випалено шість складів боєприпасів в Бериславському і Херсонському районах.